Як приготувати вівсяну кашу? Докладна інструкція. Інтро. Сьогодні ми дізнаємось, як приготувати смачну та корисну вівсяну кашу. Покрокова інструкція допоможе зробити це просто і швидко. Інгредієнти. Для приготування вівсяної каші вам знадобляться 1 склянка вівсяних пластівців, 2 склянки води або молока, трохи солі та цукру за смаком, а також вершкове масло. Підготовка рідини. Налийте воду або молоко в каструлю і поставте на вогонь. Коли рідина закипить, додайте сіль і цукор. Добре перемішайте, щоб вони розчинилися. Додавання вівсянки. Тепер поступово висипайте вівсяні пластівці, постійно помішуючи, щоб не утворювались грудочки. Це важливий момент, адже від нього залежить консистенція каші. Варіння каші. Зменшіть вогонь до мінімуму та варіть кашу 5-10 хвилин, якщо у вас пластівці швидкого приготування, або 15-20 хвилин, якщо звичайні. Постійно помішуйте. Коригування консистенції. Перевіряйте консистенцію, якщо каша дуже густа, додайте ще трохи рідини, якщо ж занадто рідка, варіть її ще кілька хвилин. Додавання масла. Коли каша готова, вимкніть вогонь і додайте вершкове масло. Тепер каша стане ніжною і смачною. Подача. Готову кашу подавайте гарячою. Ви можете додати мед, ягоди або фрукти за вашим смаком. Тепер ви знаєте, як приготувати смачну вівсяну кашу, яка стане чудовим початком вашого дня. Заключне слово. Пам'ятайте, що вівсянка – це не тільки смачно, але й корисно. Вона заряджає енергією на весь день.